А якщо ви переглядаєте дане відео, ви вже по-любому задонатили на ЗСУ. Якщо ні, не біда, внизу є посилання, зверху вискакує відосик. По-перше, ви зможете виграти м'ясо, а це більше пів кілограма, яке є зразу готовим продуктом, який напряму вирушає до хлопців. Ви його самі скуштуєте, попробуєте, скажете свій результат, можете в коменти відписатись. Воно є просто бомба, хлопці йому дуже раді. Ну і є три причини. Перше, ви допомагаєте нашій армії, друге, ви підтримуєте український контент, та третє, ви наближаєте нас до перемоги. Тому підтримуємо наших хлопців. А тепер приємного перегляду. Всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Сьогодні ми знаходимося на річці Стир і сьогодні ми ловимо суто вдень. Прийшов я десь о 8 ранку, плюс-мінус, поки розклався, поки суть до діла, 9 годинка. Зараз розкажу про корм, розкажу про наживки, все вам розкажу, покажу. Сьогодні у мене два фідера, тобто один крокодил зелененький, тепер він завжди зі мною, і один скаут. Одну сторону кормлюся під той тихенький такий берег, там такі гілячки навісають, така красота, травичка. А один кидаю то в русло, то ближняк, може щось десь де й вилетить. Але суть до діла тому, що вже вклюнув один голавлик, і ви зараз цю рибу зможете побачити. Ось такий він у вас невеличкий. О, але він все-таки взяв. Ось я зараз даже бачу стайку риби. Стайка риби пливе. Це просто жах. Вон то пропливає косяк риб. Ужас. Ігрірує. Вам просто не видно, тут їх штук 15, це капець. Трішки прервався, хотів вдогоночку їм кинути, побачити. А чого хотів, бо іменно ліву паличку я зробив патерностер навпаки. Якщо ви пам'ятаєте, зараз вискочить в углу відео, де ми робили, щоб поводок був зверху. І та як тут мілко, рибку, як то кажуть, видно, я також практикую цю практику, щоб поводок підіймався, бо в мене пуфіків нема. Може, десь зараз знайду пінопласта білого, то ще може поставлю, щоб піднімало наш опариш. Пробую, побачимо, що воно з того вийде. Наживочки, пінка, опариш, черв'як, тісто, кукурудза, пшениця, перловка і ще горошок даже зелений є. Отакі діла. Сидим, пробуємо, побачимо, коли буде найкращий кльов. Голавлік, понятно, був прольот.
Я ще такої покльовки за цей час не бачив з тієї сторони, після голову. Взагалі ні разу не бачив, щоб риба. От тобі подрізаний черв'ячок, хоч якась активізація пішла.
Ну, щось стукає.
Щось гепає потрошку. Там три опариша, іменно три опариша стоїть. В мене получився ось такий темний по кольору чорний корм. Тут, якщо сказати, це флагмановський корм, щоб бути чесним. Додаю сюди кукурузку, яку кидаю. Також пінку кидаю. Ось така красота, і ось такими ножничками я його все дроблю. Рибка не хоче йти, так що будемо тепер старатись щось робити, щоб вона все-таки прийшла. Забиваємо нашу кормушку. Першим ділом вибираємо пінку, бо вона така живуча, що зразу в корм ховається. І на гачок також чіпляємо пінку. Як ви вже бачили, перед тим у нас була клювака. А все це дало наша порізана пінка, порізаний черв'як та кукурузка. І ось такий бутербродик. Гачка я вже поставив більшенького. Ось така красота у нас виглядає. Зараз ми її в точку. Все, чекаємо. Кину на один опариш.
На один опариш кинеш.
Угу. Ну, попробую на один. Поводок довгий, може піднімається.
Там поводок он то почти 2 метри.
Метр 20, як і казав.
Метр 20.
Угу. Пожувало, пожувало.
Той дракон щось мовчить.
Ти дракон.
<laughs>
Рекс.
Щось два рази дзибнуло, десь один мовчить. То щоб так якби дало, щоб аж дзвоники отскочили, то щось бачиш.
О.
Може, ти сьогодні пізно прийшов.
Да. Значить, до вечора останусь, тоді вже варіантів нема. Тоді вже буде і не пізно, і не рано. Вечірній лов.
А там жінка принесе тобі куфайку дай на ніч.
Сказала, бутерброди принесе. Там файку дай не ніч. О, блін, вітер в нашу сторону.
По той берег ложить і все.
Да. Це вже десь 15-20 кормушка. Щось є.
Щось є.
Маленьке. Що, верховодка, значить, зараз вкоротим поводок. Вже сонце бликнуло зараз.
Вже да, вже сонце блиснуло туди, вже все, вже зараз риба позбігалася.
Вода прохолодна.
Ну, щось суне.
Черяка подрізали.
А.
А що ж?
Тоже риба. <laughs>
Хорош, теж риба. Та саранча мігом. То може то ця? Чуєш? Чехонь якісь такі плавники великі, поняв?
Такий він прийшов, да?
Все, він сушов, блядь.
Сушов? Чи є?
Ні, сушов.
Але гарненько побився.
Але гарна подача була вообще чітка.
Оце то да. Скільки там три опариша було, чи ти одненько став?
Там було те саме, що на головня сработало, три пінки. І ти розумієш, знову пожмакана кукурудза, черв'як і пінка.
Ну, ще не подрізав кукурузки он то.
І отакий гачечок.
Став більший.
Дай ногтя сховаю. Я оце вже думаю, що зараз я його перев'яжуся.
Став більшого крючка, не грайся.
І є в мене більший крючок із таким тонким цев'єм. І будемо брати. Коротше, ми вже ланчуємо, обідаємо, настраємося на покльовки, на велику рибу. Не знаю, чи настраюється вона на нас. Ну я то канапешечками настраюсь. Тупо я бачу, як по тим берегом, отако з цієї трави, виходять косяки риб і ходять. Но не клюють. Зараз йду шукати по берегу пінопласт. Так, і що ж тут сказати даже? Немає що говорити. 6 година вечора, вже там став холодочок. У нас залишилось буквально 1,5-2 годинки і буде темніти. Сонце вже ось-ось зайде за корчики, тому останню годинку досиджуємо, дивимося, що воно по кльову, і робимо висновки. І шершні, і бджоли. Небезпечно сидіти в таких корчах.
Є вже у нас, друзі, вечірні перші клювання, вже трошки видно, що це вже не верховодка і не натяжка трави чи листків, тому що вже, як ви знаєте, осінь, вже листочки пливуть і потрошки натягують шнур. Але діло до суті. Чого знімаю зараз кінцівку, бо забув ліхтарика вдома. І не хочеться вам показувати темноту, але якщо вдруг буде риба, я ще посижу десь минут 40 годинку, якраз вже сонце заходить, то вам обов'язково покажу. Зараз ми подивимося на нашого голавліка, не будемо його мучити, відразу випустимо, який порадував нас сьогодні покльовкою. Покльовка була в 9 ранку, відразу після 3-4 кормушок закормочних я додав кукурудзу. І кукурудзу жав. Тобто я її жав так, щоб риба, якщо її брала, то вона була для неї пуста. Тобто вона нею не насичувалась. І відразу намотував шнур. Ось іде якась покльовочка. Намотував шнур. На палку чую, що вже в мене фідер теребенить, підсік є. І вже вам тоді знімав. Не встиг поставити штатива, тому вибачайте, але зараз його вам покажу. Тому що люди кажуть, що вечором покльовує карась. Правда це чи ні, ми сьогодні так і не перевіримо. Якби був ліхтарик, то ще посиділи б. Але не хочеться затягувати час. Перевірив, заспокоїлась душа моя, що риба є, просто що непонятно, яка риба. Видно на сонці, зараз вам зроблю вставочку, там чуть-чуть я трошки зняв. Видно, що рибка гуляє, вона виходить з трави на сонечко, вертається назад на точку, але вона чомусь не клює. Чи це підус, чи це голавель, чи це карасі, чи це лящ, я не знаю, що це за риба, але вона не клювала. Але так разів 5-6 я бачу, що риба виходить, вертається, виходить, вертається, і там доволі такі непогані апаратики. Ну, а тепер відпустимо нашого голавлика. Вже він бідний аж замучився чекати, поки він. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Я бачу, він ніфіга не замучився. Хлопець бадьорий. Ось такий красунчик нас сьогодні порадував, за що йому велике дякую, і відпустимо його. Надіюсь, на другий рік ми його в новому сезоні впіймаємо. Рот був повний корму. Видно, що голавель стає і кормиться.
Рибка попливла, ми відпочили. Ну і тепер потрібно віддячити нашим хлопцям. Не забувайте за донат 50 гривень. Хто хоче, той більше, хто хоче, той менше. Так ми підтримуємо разом з вами ЗСУ, даруємо їм смаколики, вони дуже раді. Не будемо на цьому, як то кажуть, зупинятися, будемо завжди їх підтримувати. Це буде у нас на постійній основі. Але через тиждень ми проведемо розіграш, тому що м'ясо в нас є і потрібно його розіграти. Разом до перемоги та зустрінемось на рибалці. Всім до нових зустрічей.